Вітаю! Я Ніна Вельська, майстер грошових розстановок на метафоричних картах і коуч фінансових стратегій. Хочу зараз коротко, просто, доступно розповісти про метод грошових розстановок. Як працює цей метод і що можна вирішити, як можна допомогти собі цим методом. Грошові розстановки – це інструмент для роботи з підсвідомістю. Наше життя, наше зовнішнє життя безпосередньо пов'язане з нашим внутрішнім світом. І нам необхідні такі тонкі інструменти, які дозволяють нам працювати з тонкими енергіями. Що таке в двох словах внутрішні перешкоди? Це емоційні блоки, це непрожиті емоції, це різні внутрішні напруження, внутрішні такі конфлікти, які відбувалися з нами в попередньому нашому досвіді, там, підлітковий вік або дитинство. Могли відбуватися події, де утворився такий заряд в нашій родовій системі, а це сім поколінь наших предків, враховуючи наших батьків і наступні покоління. І це не тільки батьки і прабатьки, бабусі, дідусі, це ще брати, сестри на кожному рівні, а також ненароджені діти. Тобто у нас велика родова система, і якісь заряди можуть впливати на нас, на наше життя. І ще заряди могли утворитися в попередньому нашому втіленні. Настільки сильний заряд, що зараз наша задача розв'язати це напруження. Як працює метод цей на метафоричних картах? По-перше, ми з клієнтом зустрічаємось в Zoom і відкриваємо поле розстановки, і за допомогою метафоричних карт клієнт сам занурюється в свою підсвідомість. Завжди на сесію ми беремо конкретний запит, і якщо людина налаштована серйозно пропрацювати внутрішні перешкоди, ми створюємо програму із декількох сесій, і ми заходимо кожного разу з одним тим самим запитом, і таким чином ми можемо роздивитися ситуацію з різних точок, з різних рівнів, І за допомогою метафоричних карт людина занурюється в свій внутрішній світ, і те, що було для неї в сліпій зоні, вона може вивести цю проекцію на карти. З чим працює, з чим працює цей метод? Перш за все, грошові розстановки направлені на те, щоб вибудувати всередині людини фінансову структуру, що всередині, та і назовні. Якщо всередині людини вибудована фінансова структура, чітка база, фундамент, чіткі стіни, скажімо так, образно, да? Є от всі ці яруси, людина всередині себе розуміє, що таке гроші і для чого вони їй, тоді їй легше це все створити в своєму житті назовні. Які є рівні у грошей? Почнемо говорити, необхідно мені сказати, що гроші – це завжди не про гроші, і це завжди бліда тінь людських відносин. По-перше, як людина ставиться до себе, до інших людей, до світу взагалі. Тому серед фінансових блоків можуть бути різні конфлікти людини з самим собою або з своїм оточенням. Уявимо, що людина вже є доросла людина, і вона може створювати гроші. Гроші – це енергія обміну. Гроші нам зручні, допомагають нам обмінюватися, взаємодіяти з людьми і ділитися, обмінюватися е, чимось корисним один для одного. Ми, дорослі люди, гроші створюємо, або ще краще сказати, ми створюємо умови, коли нам легше взаємодіяти з людьми. Ми проявляємося таким чином, що ми стаємо помітними іншим людям. І те, що в нас є і чим ми хочемо поділитися, інші люди це бачать, їм це потрібно, їх це цікавить, і відбувається взаємодія і обмін. Гроші ми створюємо. І одне з хибних переконань фінансових блоків, коли людина вважає, що гроші приходять, не приходять, гроші пропали, гроші мають прийти. Наче перекладає відповідальність на гроші. Чому в мене немає грошей, гроші не прийшли. Але ж ви розумієте, грошей ніг немає, рук немає. Це все є в людини, і доросла людина створює свої гроші.
Але е, у цієї діяльності створювання умов для грошей має бути фундамент і база. І оця фінансова структура всередині людини, вона базується на родових грошах, контакт з родовими грошима і контакт з батьківськими грошима. Це ще енергії. Якщо ми створюємо гроші, ми можемо їх фізично, матеріально пощупати, то родові гроші і батьківські гроші – це енергії, але нам необхіден контакт з цими енергіями. Уявіть, скільки людей є в вашому, вашому роді, в вашій родовій системі, і скільки там є енергії грошей і достатку, енергії процвітання. Е, можливо, у вас є таке ставлення до своїх предків, що одні предки були у вас багаті, заможні, а другі предки були бідні. І пропоную вам поміняти це ставлення. Наші предки виконали свою задачу максимально, тому що вони отримали від своїх предків життя і зробили все, щоб життя зберегти і передати його далі. І вони впоралися з цим добре, так добре, що життя прийшло до нас, і ми з вами живемо. І ми не вмерли в дитинстві, там, там трішки пізніше, а ми далі можемо передавати життя далі. Це говорить про те, що ми отримали достатньо життєвої енергії, родової енергії. І серед наших предків є дві категорії предків. Предки, які вміли створювати матеріальні достатки, вміли збагачувати, накопичувати, вміли створювати умови для матеріального достатку. І були предки, які вміли зберігти життя в скрутних обставинах. Вони змог... В них була стратегія збереження життя. І ця стратегія створення достатку і е, життя в достатку, і стратегія збереження життя в скрутних обставинах. Оці дві стратегії кожному з нас необхідні в нашому житті для створення свого життя і для створення свого достатку. І ви бачите, як, яке мінливе наше життя, те, що здавалося було стабільно, воно може дуже швидко змінитися. І тоді нам потрібні вже інші стратегії.
В кожній родовій системі були різні випадки, пов'язані з грошима, з достатками, з проявленням своєї унікальності, своїх талантів і здібностей. Ми цього можемо не знати, але наша підсвідомість це пам'ятає. В нас є зв'язок з кожним представником нашої родової системи. І е, випадків було багато різних, коли за гроші вбивали нашого предка, або наш предок міг вбити за гроші, або ще інші випадки. Тобто досвід в наших родових системах є різний, і емоції, накал, заряд є різний. І ми навіть не здогадуємося, як це впливає на нас. Тому перший рівень, з яким працюють грошові розстановки, це з'ясувати, встановити контакт з родовими грошима, з енергією родових грошей, достатку, проявлення і познімати от всі ці обмежуючі ситуації. Наступний рівень – це батьківські гроші, це гроші наших батьків. І от саме на цьому рівні в нас, дітей, створюються програми достатку, російською ізобілія, або достатки дефіциту, нестачі. Незалежно від того, скільки грошей мали наші батьки, незалежно від того, скільки готівки або там якихось збережень мали наші батьки, має значення, як ми сприймали це. Насправді, от в цьому рівні закладені от гроші, грошей мало, гроші можуть закінчитися, гроші закінчитися, гроші можуть не прийти вчасно, не прийти в тій кількості, яка необхідна. Це така досить дитяча позиція, тому що ми в дитинстві дійсно отримували гроші готові, ми нічого особливо там не могли вплинути, нам батьки, коли в них був настрій, або там у нас було день народження, або якісь свята, могли гроші нам дати. Але скільки грошей вони нам дадуть, ми на це впливати не могли.
Але в дитинстві в нас закладався шаблон поведінки взаємодії з грошима. У нас вже були свої гроші. І от встановити контакт з енергією батьківських грошей можна розглянути в двох напрямках. По-перше, встановити цей контакт, усвідомити, що в батьків було грошей як мінімум достатньо, щоб ми виросли, зберегли нам життя, здоров'я, щоб ми виросли, здобули освіту, професію, створили сім'ю, і зараз ми десь живемо, над головою є криша, і ми можемо щось змінювати в своєму житті. Це батьківська енергія і це батьківські гроші. А другий напрямок на цьому рівні – це ми вирівнюємо, ладуємо, вирівнюємо свої стосунки з грошима. Можете пригадати свій перший досвід, коли ви отримали гроші, ви їх знайшли, вам їх подарували, у вас були кишенькові гроші. Там стільки закладено різних шаблонів поведінки з грошима, що ви зараз не усвідомлюєте, але проживаєте саме ті сценарії. На сесії, коли ми заходимо з певним запитом, це все ми бачимо і ми можемо пропрацювати. Те, що ми в дитинстві вважали е, правдою, зараз може виявитися, що це неправда. І правда в іншому. Але для цього необхідно е, побачити, які тоді ви зробили висновки, що ви тоді насправді відчували, коли вам подарували гроші там бабусі, дідусі, а ви зразу їх віддали мамі. Ви хотіли їх віддавати, чи вас заставили, чи вам навіть бабуся сказала, це тобі гроші дарую, але ти віддай мамі. Ви могли розпоряджатися чи не могли? Якщо ви могли розпоряджатися, що ви при цьому відчували? Було вам легко, весело, чи вам було страшно, чи вам було сумно, що гроші швидко закінчилися? От в, в цьому напрямку, які емоції ви тоді відчували? Коли встановлений зв'язок із батьківськими грошима, коли ви розділили, роз'єднали дитячий досвід і теперішній досвід, досвід батьків, переконання батьків про гроші і ваш життєвий шлях, вашу долю і ваші задачі, тоді ви дійсно можете створювати свої гроші. Для цього важливо також прожити сепарацію з батьками.
Сепарацію з батьками прожити і на фізичному рівні, і на емоційному, і на енергетичному рівні. Це коли ви живете окремо і ви не оглядаєтесь, а що про це подумає мама або тато, як на це відреагують мама або тато. Це от в голові постійно голос батьків. Роби так, так не роби, це можна, це не можна. З цим всім ми працюємо на сесіях розстановки. І коли ви вже дійсно самостійна, доросла людина, ви берете відповідальність за своє життя в свої руки, ви починаєте свідомо створювати умови для своїх грошей. Це необхідно, для цього необхідно вступати в взаємодію з людьми. І тут проявляються різні, можуть проявитися різні обмежуючі переконання, програми, що заважають вам проявлятися, транслювати свою унікальність, неповторність, втілювати свою творчу енергію. Всі ми діти Творця, Бога Творця. І ми по образу і подобію ми також можемо створювати своє життя і свій світ. На цьому рівні фінансової структури ми пропрацьовуємо такі почуття, як почуття сорому, почуття провини, почуття страх покарання, залежність від думки інших людей, навіть невідомих людей. Страх проявлятися перед аудиторією, страх записувати рілси, там, дописи, якщо ви хочете проявлятися в соцмережах. І страх проявлятися в соцмережах. Якщо ви хочете, ви вже створили якусь свою справу, у вас є команда, і ви хочете розширитися, вийти на новий рівень, тут також можуть проявитися різні обмежуючі переконання. Тобто на кожному етапі свого розвитку людина стикається з різними внутрішніми перешкодами. Наприклад, ви хочете працювати з людьми, ви створюєте свій продукт, це можуть бути послуги або товар. І складності можуть у вас виникати на моменті створення цього продукту, детально його продумати, упакувати. На моменті, коли ви його просуваєте, ви його рекламуєте, ви знайомите потенційних своїх клієнтів. Це другий етап створення грошей. Третій етап – це коли ви вже безпосередньо взаємодієте, домовляєтеся про ціну, обмінюєтеся реквізитами, даєте відповіді на якісь там питання додаткові.
Безпосередня взаємодія з клієнтом. І є четвертий етап – це майбутнє ваше, як ваше майбутнє зміниться, коли ви досягнете от свого результату, досягнете своєї мети. Часто от в цьому четвертому етапі також є блоки, страх і заборони. Жінки можуть боятися, що коли вони стануть успішними, в них погіршаться стосунки з чоловіком, наприклад. Проявля... В мене в клієнта проявлявся страх, що от коли вона досягне своєї мети, їй прийдуть гроші, тоді вона може захворіти, і це був зв'язок з її бабусею. У бабусі так сталося, що коли вона е, е, отримала там певну суму, е, вона захворіла. І дитина склеїла цих два поняття, що опасно, небезпечно. Зрозумієте, зовсім два різних поняття склеїла. Так відбувається психіки. Ми не усвідомлюємо, що відбувається в нашій психіці. Часто бувають ще перешкоди, коли ми готові, ми свідомо знаємо, що ми хочемо, ми готові робити певні кроки в зовнішньому світі, отримали навч... знання, є в нас навички, є бажання. І деколи переконання, що таке гроші, в принципі, що таке для нас гроші, саме це, ці переконання можуть нас блокувати, можуть бути страх перед грошима. Є наступний рівень, де проявляються різні конфлікти. Це конфлікт між духовним і матеріальним, конфлікт між любов'ю і грошима. І люди часом ловлять себе на тому, що було би добре без грошей, було би добре, щоб всі люди були добрі, позитивні. Ми до цього йдемо, наша еволюція, розвиток суспільства, йдемо до цього, але зараз наша задача нашого покоління, ми, можна сказати, трішки езотерики на такому етапі, коли старі темні часи відходять, і ми на порозі нових часів з новими енергіями, саме наше покоління, ми от в цей перехід живемо, наша задача вийти з старих програм, старих переконань стосовно грошей, вийти на нові і, і сприймати енергію грошей як інструмент для покращення життя нашого власного, нашого суспільства і взагалі землі, планети в цілому. І це дуже важливо розуміти, от які переконання сидять в нашій голові.
Я не хочу повторювати, зараз про це говорять все, що гроші зло, і люди, в яких є гроші, вони там бандити. Але скільки зараз є прикладів, протилежних прикладів, і таких прикладів має ставати більше. І наша задача трансформувати всі обмежуючі переконання на розширюючі переконання. І ще один рівень, з яким я працюю на сесіях грошових установок, це рівень сексуальність і гроші. Сексуальна енергія і грошова енергія мають спільний корінь, це творча енергія. Є дуже багато різних думок, протилежних думок, дехто каже, що грошова і сексуальна, і творча, що це все одна та сама енергія, але так як мені, мене вчив мій наставник, ця енергія творча, вона розділяється на сексуальну і на грошову. Але в моменті формування сексуальності, а це етап, це різні етапи формування сексуальності, починаючи з двох, трьох, чотирьох років, і потім підлітковий вік, наше оточення, наші дорослі, коли ми були в цьому віці, могли реагувати таким чином, що нашу сексуальність заблокували. І тому в дорослому віці ми відчуваємо труднощі проявлення. Нам важко проявлятися, і тим самим важко бути таким магнітом для взаємодії з іншими людьми. А ми з вами вже домовилися, що гроші є саме енергією обміну, коли ми взаємодіємо з людьми і проявляємося з людьми. Я дуже коротко постаралася визначити такі великі рівні, на яких можуть бути перешкоди, які не дають вам вийти на той рівень життя, комфортного життя, процвітаючого, в достатку, успіху, щоб гроші ви створювали і натхненно, і з задоволенням, і з, отримували і насолоду від цього процесу, і від результату, і щоб не було створення цих грошей важкою працею, щоб не було вигорання, щоб це не забирало вас і не перекривало вам всі інші сфери вашого життя.
І е, для того, щоб ви могли легко, але легко з точки зору внутрішнього легко, тому що фізично в матеріальному світі необхідно робити дії, і це робота. Певним чином це ж робота, необхідно організувати свій робочий день, процес і все, що з цим пов'язано. Але щоб внутрішньо ви не витрачали зайвих зусиль, марних причому зусиль, от для цього і є грошові розстановки. Я вас запрошую, пропоную вам безкоштовну діагностику ваших фінансових блоків. На цій діагностиці на протязі двадцяти-тридцяти хвилин ви познайомитеся із цим методом, і зі мною, як провідником цього методу, і ви побачите, ви самі побачите, які є у вас внутрішні перешкоди. Це не буде хтось вам розказав, хтось вам пропонує якусь версію. Ви це відчуєте на своєму власному тілі. Ви відчуєте це своїми почуттями. На діагностиці ми можемо виявити, я складу програму індивідуально, спеціально для вас, що допоможе вам вийти на вашу фінансову мету, і вже під час сесій ми зможемо це, всі ці перешкоди пропрацювати. Я дякую завжди за бажання пізнати себе глибше, за сміливість йти в той досвід, де було непросто, де залишилися непрожиті емоції. Але е, дякую вам за вашу силу, за те, що ви відчуваєте зараз контакт зі своєю душею, за те, що ви усвідомлюєте, який шлях вибрала ваша душа, що вона захотіла прожити в цьому втіленні, і ви довіряєтесь їй, цим сигналам душі, і ви йдете в цей досвід. Бажаю вам всім натхнення і процвітання, і успіху, і з задоволенням зустрінуся з вами на діагностиці.